Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Поки вийшла з кавою трішечки прогулятися по своєму садові, подивитися, що до мене тут робиться. Хочу вам розповісти про осінню обрізку троянд, яку я роблю, точніше, яку я не роблю. Я виставила на днях відео Reels, відео Stories, бачу, що ця тема актуальна. Так як YouTube канал я веду недавно, то тут цю інформацію, як я зберігаю свої троянди, свої квіти в осінньо-зимовий період, я ще не виставляла, але сподіваюся, що я вам буду корисною, так як мої підписники в інстаграмі часто мені дякують за те, що я їм порекомендувала так зберігати свої трояндочки, і вони у них квітують. Навіть цей рік, весна 2025, як ви всі знаєте, була з такими приморозками, коли рози вимерзли саме весною, то завдяки моїй, ну так скажем, підказки чи моїм порадам, дівчатка все ж таки зберегли свої трояндочки. І ось бачите, в нас навіть був приморозок уже, мінус 3 у нас було декілька днів уже, то все ж таки ще деякі кущики стоять і далі продовжують радувати своїм квітуванням. Тому сьогодні коротенько вам хочу розповісти, що я з ними роблю, і, можливо, мої поради будуть корисні і вам. І так, я маю понад 50 кущів троянд. В цьому році я робила вперше окулювання і брала із своїх кущиків, тому робила перерахунок. Значить, ось такий вигляд має на сьогодні, мають вигляд на сьогодні кущі. Сьогодні у нас 20 листопада. Ось бачите, деякі ще із розами. Зараз я вам покажу іншу клумбочку. Ось так виглядає інша. Візуально, естетично так, це не той вигляд, який, можливо, б хотілося б мати, але це єдиний такий, як для мене, вигляд, єдиний спосіб, щоб зберегти ваші кущики на наступний сезон. Значить, я на зиму їх не обрізаю. Саме в такому вигляді я кущики і залишу. Я не буду робити навіть санітарну обрізку, видаляти поламані, маленькі, які нахилилися гілочки. Все буду отак і залишати. Чому я це роблю? Тому що так ви збережете свою троянду від заморозків. І У вас кущ не вимерзне під час несніжних зим, коли саме буде або, як вам вірно сказати, коли рози покриються льодом, або під час весняних перших заморозків. Тому що, коли ви зробите обрізку, так як потрібно це робити, там на 5-6 бруньок, оцю частину ви зріжете, а як ви всі повинні б знати, а хто не знає, я вам скажу, що роза починає прокидатися з верхніх брунічок, тобто донизу відкриваються вони самі останні. І коли весною будуть перші приморозки, відповідно, вас отут вони повідкриваються. Коли вдаре приморозок весняний, так, у вас оці бруньки, вони померзнуть. І вже коли мине загроза приморозків, ви зробите обрізку вашій розі таку, як потрібно, на 3-5 брунічок. Тобто ви оцю частину, яка у вас відмерзне, ви зріжете, і оцю частину куща ви збережете. Тоді вона у вас бистренько наросте і буде радувати квітуванням весь сезон. Що ж стосується самого укриття троянд, якщо воно у вас не замульчована клумба, так як оце у мене, в мене тут агроволокно, і воно замульчоване хвойним опадом, то ви на кожний кущик вашої трояндочки можете насипати одне відро землі, горочкою так зробити. Якщо ж у вас отак замульчовано, то можете легесенько вкрити землею, але я нічого не роблю. Я в такому стані і залишаю свої кущики, і нічого їм абсолютно не роблю, не вкриваю, не підстилаю. Отак вони у мене і зимують. І ще один такий момент. Я не зрізаю навіть бутони. Вони, ось бачите, деякі роблять типу ось такі, як шипшинки. Я не зрізаю нічого. І я задоволена результатом зимівлі своїх троянд. Прошлий рік, коли в людей вимерзали цілими клумбами, я, на щастя, не втратила жодного свого куща.